Ах, так, добре, я поспав. Так, треба йти до свого храму. А далі вже піду до Крижаних гір. Бо далі я збирався відправитись туди. Так, добре. Мені вон туди треба йти. Мені, скоріш за все, проспав від вечора до ранку. Якщо не від вечора до вечора. Так, добре, треба йти до свого храму. Звичайно, мене король дуже сильно ранив. Так. Добре. Так, якщо храм короля тут, то мій храм ось там ось, а Крижані гори там. Так, добре, буду йти туди. Тоді туди. Так, мені здається, бо там є ще щось незвичайний храм якийсь. Так, цікаво. Але спочатку я сходжу до свого храму, бо вже ніч починається. А мені треба встигнути до нього дійти. Так, добре, швидше. Треба йти до храму. О. Ой, я думав, що впаду в ту галявину, але я зміг перестрибнути. Так, швидше, вже ніч. Ой-ой, кріпер. Ауч. Все, нарешті я в себе вдома. Мій верстак, який я тут залишу. Так, ліжко. Поставлю десь ось тут ось і посплю.
Так, добре, тепер мені ще б треба щит скрафтити. Так, пошукаю залізо в скринях на другому поверсі. Так. Так, тут заліза немає. Тут теж. Тут нема. Вчителя. О, є залізо. Так, добре. Так, стоп. Шкіра дракона? Доволі цікаво. Я можу зробити собі шолом та наголінники. Клас. Я навіть не знав, що в мого вчителя є шкіра дракона. Так, добре. Так, можливо, вчителя в скринях є золоті яблука. Так, тут є золоті яблука. Тоді я їх візьму, і мені треба буде. Ну, оскільки я йду в Льодяні гори, то мені там точно знадобиться трішечки золотих яблук. Все добре. І одне зачароване. Так, тоді візьму в руки свій меч і піду. Так, верстак я візьму. А, в мене вже верстак є. Добре. Але перед цим треба запастися їжею. Йой, знову дощ пішов. Так, добре, посплю ще трішечки. Ненавиджу дощі. Сподіваюсь, зараз буде. О, нарешті ясна погода. Але тут відьми і скелет. А я. Ой, а скелет тут. А я з ними дружити не хочу.
Відьми ж на сонці не горять. Ні-ні-ні, ти в мій храм не зайдеш. Відьма. Де ти ділась? Так тобі. Ай. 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 Боляче. Коли це отруєння закінчиться? Ой, добре. Так, тоді я піду в Крижані гори. Я зараз вмру. Ух. Так. Десь тут. О, ось. Мій вчитель казав, що десь тут є прохід до них. А, так. Так, добре, тоді йдемо. Так, далі мені ось туди ось. <clears throat> До Крижаних гір. Залишилось ще трішки. Я вже кригу бачу. Це я дійшов до них. Там якісь крижані, міні-крижані скелі, але і оцей ось якийсь незрозуміла гора, яку як там підняли інші міні-крижані піки. Доволі цікаво. Так, візьму в руки меча на всякий випадок. Так. Це щось не схоже на скелю. Це якийсь тризуб. Там вогонь і скелет. А, куди я потрапив? Пастка. Як мені вибратися? Так, добре. Ще й скелет.
Як далеко. Стоп. Ігло під водою ще й. Швидше. Ух, є. Ай, ай, скелет. Що він хоч тут робить? Отримай, отримай. Все. Ух. Ну, це було жорстко. Тут треба бути обережним з такими дирками. Я так розумію, тут як крижаний храм знаходиться. Я ще і щит забув. Стоп. О, ні, це крижаний вовк. Ай. Тримай, тримай. Ай-яй-яй-яй. Ні, я його розбудив. Що це за музика? Спробую свою нову зброю. Так, добре. Оскільки це крижаний вовк, найліпше, думаю, буде проти нього моя крижана. Ой, вогняна катана. Ой-ой-ой-ой. Добре, що в мене є хоча б тотем безсмертя. Ще й ведмідь тут. Що тут робить ведмідь? Тікаємо. До такого бою я не був готовий. Того медвідя треба вбити першого, бо він нам буде заважати. І ще й скелет тут. Звідки ти взявся взагалі? Ведмідь. Добре, трішки. Чого той і вовк? Як мені його вбити? Якось короля було легше. Якщо всі боси такі складні, як цей вовк, а я впевнений, що їх є дуже багато. Не знаю, чого я так думаю, але чогось я так думаю. Бо оскільки я вже зустрів другого боса, чого я думаю, що це бос, оскільки я бачу зверху оцю ось полосу босів, і я думаю, що то все ж таки бос, а не просто звичайний вовк. Вовкулака якийсь, йой.
Треба якось відхилитися. Їжі в мене не дуже багато. Добре, я йду тебе далі бити. Щось мій крижаний меч тут не дуже мені допомагає. Що це за звуки? Мені вони не дуже подобаються. Ось так, ось так. Б'ємо тебе. Є, я його переміг. Добре. Стоп. Що? Форма привида? Це що ще таке? Мені треба похилитись. Ай. Мені стріляє. Ще скелет. От тільки мені зараз скелета не вистачило. І скелета мені не вистачало. Я зараз всі свої крижані яблука витрачу. Так, добре. Їмо його. О, ні, мій тотем безсмертя. Як ти міг, вовк? Я його вбив? Я його вбив. Фух. Ще плюс один тотем безсмертя. У мене весь інвентар забитий якимось непотребом. Так. Мені це треба підібрати. Вовна мені не потрібна. Це ліпше буде, ніж. Так, фух. Хоча б тепер є тотем безсмертя. Мені ще з нього якийсь кристал випав. Оця скринька. Можливо, треба ще 9 ключів для неї. До речі, так. Мені випали стріли, клас. Ну, в мене луку нема, прийдеться скрафтити. Хоча проти цих босів не знаю, треба мені лук чи ні, так. Я взагалі прийшов до крижаних скель, щоб знайти залізо, адже тут дуже багато всіляких шахт. Але, як ви бачите, мені зараз не до заліза. Тим паче в мене вже весь інвентар забитий. Я повертаюся додому. Так, я ж скрині там ще не залутав.
Ведмідь, відстань від мене. Мені треба скриньки залутати. І все. Бо там 100% мають бути яблука. Так, яблучка. Діаманти. А все інше мені не треба. Ну, хіба що ще залізо потрібно. Короля, наче як було побільше. До речі, я не пам'ятаю, лутав я скриньки в замку короля чи ні. Так, добре, тоді я зразу тут і заночую. Бо вночі до храму небезпечно йти. Так, добре. Тепер йдемо до храму. Та-та-та-та. Так, добре. Я не знаю, чого вирішив поплисти так. Під водою просто так трішечки швидше, ніж пішки. Так, добре. Та десь тут усі вийдемо. Ух. Так, до речі, мені дерево потрібно. Я вже налякався, то вовк був. Все, мені вистачає. Так, де там мій верстак є? Ось так зроблю. Беремо його і треба скрафтити щит собі. Стоп, а точно мені дошки. Дощечки треба все переробити. Все. Тепер можу зробити собі щит.
Так, що я можу викинути? Ось це ось, ось це ось. Що ще? Редстоун мені не потрібен. Це не треба. Ключики я, мабуть, залишу собі. Що ще? Вовна не треба. Ось це не треба. Не знаю, кістки хай будуть. Все. Тепер повертаємось до свого храму. І нарешті трішечки хоча б підпочину. Так, треба зробити ось такий от прохід. Мені кайло треба. Це точно. Все. Наступний раз я, мабуть, відправлюся в той храм. Але перед тим мені треба буде підготуватися. Ох, добре. А зараз я трішечки позаймаюся всілякими справами.